Так, всім доброго ранку, шановні підписники, друзі, глядачі. Відвантажуємо два тракторця сінтай двісті сорок чотири L. Тракторець на двадцять чотири кінських сили, оп, щось не завелось. Перший завод, морозець у нас мінус п'ять. Відвантажуємо два тракторця в Новоархангельський район. Тракторець коштує п'ять тисяч шістсот доларів. Трьохциліндровий, повнопривідний, два режими валу відбору потужності, трьохточка, противаги, впереді, ззаді на колесах. Цікавий такий тракторець, колір. Це нова модель Сінтая. Редукторні мости. Тож, кому цікаво, телефонуйте, приїздіть. Ще люди замовили фрези собі та плуги. Ціна фрези метр сорок сімсот тридцять доларів. Плуга на високій стойці два двадцять тринадцять п'ятсот гривнів. Зараз цепляємо лафету і завантажуємо другого трактора. Так, завантажили другого сінтайчика. І отак в парі вони зараз і поїдуть. Тож, кому цікаво, телефонуйте. Доставка безкоштовна завжди Міні-Агро. Всім гарного дня, до побачення. Слава Україні!